VovaZiLvova крапка нет, чорно-білий freestyle номер чотири. Жовті тімбленди або білі Air Force, широкі сині джинси або баскетбольні шорти, довга біла футболка чи сорочка в клітку. Я виглядаю однаково взимку і влітку. І дуже рідко я вдягаю костюм діловий. Дев'ять років поспіль раз на рік один і той самий. І з кожним роком я коротше і коротше стрижуся. І з кожним роком я все менше і менше голюся. І я тащуся від того, як я виглядаю. Я щасливий, що на шмотках пунктику немає. Хоча, звичайно, приємно, коли з Китаю контори американські новий одяг підганяють. І палівні кросовки не відрізнити від справжніх. І тільки через кілька місяців видно всі лажі. Ті краще ці гірші, але в десять разів дешевше, десять пар замість одної переконали мене вже. Невже ти не можеш купити десять пар дорожчих? Можу, але нащо тринкати зайві гроші? Це все одно лиш речі, пластмаса і резина, не справжня шкіра, і слава Богу, бо шкода тваринок. Ми надивились картинок в цікавих кліпах чорних, де настрій мінорний, а одяг переважно мажорний, тобто яскравий, промовистий, барвистий. І мало хто тоді замислювався над його змістом. А шмотки більше, ніж треба, були модні не завше. Малі негри їх доношували з братів старших. Шнурівку не зав'язали, бо в тюрмах їх забирали, бо дехто вішався на них, а ми цього не знали, копіювали і добре себе відчували. Шмоток не вистачало, секонди виручали, ми майже святкували, коли десь пробивали, ен бі ейські майки через них поганяли, діставали, ми баскетбол грали. Часом замість уроків, магнітофон брали, під кліпи косили трохи. Тепер до мене пацики підходять, малі питають: Вова, баскетбольний засранця, чого не випускаєш? Тепер самі знімаємо кліпи, ми з телека тіпа, втикають на нас, як ми колись втикали на Q-тіпа. Тепер самі знімаємо кліпи, ми з телека тіпа, втикають на нас, як ми колись втикали на Q-тіпа. Йой!